Давайте.
На сьогоднішній день жодного закону Верховною Радою з приводу приватизації спиртової галузі не існує в природі. Є проекти. Проєктів є два. Один проект поданий Кабінетом міністрів на чолі з паном Кутовим від МінАПК. Другий законопроект напрацьований комісією з питань приватизації, в тому числі я є його автором. Значить, ці два закони мають дві принципові різниці. Один закон, той, що поданий Кабміном, говорить отак, як ви кажете, що все. А другий закон каже, що не все. От якщо так вам сказати по-простому, але ще жодного закону не прийнято. А тепер я вам розкажу, чому щось треба робити чи чому щось не треба робити. Значить, законопроекти напрацьовувалися разом з профспілками, з громадськістю, один із них. Це той, що не все. Ну, я вже так по-простому кажу. Якщо вас це так дуже цікаво. Вони напрацьовувалися, був механізм, півроку працювали робочі групи. Справа в тому, що вся спиртова галузь у нас замикається на схему. Схема під прізвищем Чеботарьов, який сидить в Москві і з цього получає гроші. У нас із, ну так, щоб не збрехати, з 80 заводів робочих 20. Остальні полурозвалені.
Менше даже.
Я закінчу з вашого дозволу.
Менше, менше.
Остальні полурозвалені. Ну ви говорите спиртові заводи не тільки ті, які на горілку виробляють спирт, а ще є спиртові заводи, які виробляють спирт технічний, на краску, на жидкость умивателя в машину і так далі. Це різні заводи, але їх в нас є. Так от я вам ще раз наголошую, робочих в нас їх близько 40. Спиртових, тих, яких цікавих для горільчиків, не так багато, їх одиниці. Щоб ви просто зрозуміли. То вас який цікавий? Оті, які технічні спирт.
Та мені взагалі цікаві все.
То я вам просто розказую, законопроект.
Тут цікавий Липненський спиртзавод, який
Безпосередньо
Дивіться,
виробляє.
У нас
Да діло не в тому
дивіться,
є для інформації, у нас є Липненський спиртовий завод, який формував бюджет масу нашого району.
які, ну треба, щоб воно працювало. Ми хочемо, щоб людям робота була.
А тепер ноль.
дивіться, тепер я вам ще раз скажу. Значить, а тепер він чого він же ще ж не
Ноль.
Тому що місце проведення діяльності
приватизований.
Зробили Укрспирт вместо державного підприємства, яке в нас було юридичною особою і мало можливість
Укрспирту
Да.
Ще раз, це
поповнювати
Зараз воно
було
наш бюджет.
називається МПД.
зроблено коли?
при
Місце
При
Януковичі.
провадження діяльності.
Януковичі, новий концерн
Ну, то ж.
А зараз можна його, як кажуть, юридичну
створив.
Дивіться, так от я вам ще раз розповідаю, щоб ви просто зрозуміли.
особу зробити?
От ви правильно сказали, це ще було зроблено за царя Гороха, якого вже Богу дякувати нема.
Ну, не за царя Гороха.
Дорога
11, 10, 11.
Ну, за Януковича, добре, ну
молоді.
Да.
давай, ну, прізвище ж ролі не грає.
Так, але вже
Ми зараз говоримо про що? Можна приватизовувати чи не можна. Так от за період діяльності того концерну «Укрспирт» накопичилося куча боргів. За рахунок чого? За рахунок лівого спирту. Я не говорю за ваш завод, я говорю взагалі в державі. І в результаті вийшло близько 70 мільйонів боргів. І тепер, якщо приватизовувати, а хто ж його, якщо залишати його в державній власності, то ці борги будуть далі давити. І Насіров з ДФСом будуть далі получати гроші. Якщо приватизовувати повністю, як каже чоловік, я категорично проти цього.
спиртова галузь ніколи не може бути збитковою.
Я проти цього. Я вам просто кажу, ну, тому що я трошки розібрався в цій темі. От. Є поняття таке, 50, цих цікавих заводів, як ми говоримо, ті, що для горілки, бо вони цікаві, бо ті нікому не цікаві. А ті, що обанкротившися, такі, що полурозвалені, то в них тільки ліцензія є і територія, людей вже нема давно. То ті взагалі нікого не цікавлять. Так от є цікавість в чому? Щоб 51% управління залишався в державі, А 49 в приватні руки, бо без інвестицій, без вкладання коштів в обладнання ні холєри не буде, і з вашого заводу в тому числі. Тому закона ще нема, я вам просто кажу.
І в цьому році прийнятий не буде.
І в цьому році чорта з два, хто його прийме, бо зараз все рівно будуть розбиратися з бюджетом. Закон Кутового, який ви отак переймаєтеся, він в нас навіть в порядок денний сесії не включений.
Не включено. Два рази голосували, два рази провалили.
Два рази голосували, два рази голосів не було, от ми голосували червоною кнопкою. Якщо ви перевірите, то побачите. Це я вам просто кажу наприклад. Але є друга сторона цієї медалі. Держава, менеджер неефективний, бо сідають люди на потоки, вимивають через офшори кошти і так далі. Тому поняття приватизації воно потрібне. Тільки питання в тому, на яку кількість, де буде мати держава, де буде мати частний інвестор. Ну ви розумієте, держава гроші у ваш спиртзавод не вкладе. Але частний інвестор може, але він должен теж розуміти, а якого грома я буду вкладувати гроші. Я ж должен розуміти, де я буду заробляти. Так от я вам просто наголошую, щоб ви просто зрозуміли. Оце коли створювалося, це коли вимивалися гроші. І на цій схемі сів Чеботарьов, який зараз сидить в місті Москва на Рубльовці.
Батько той торок буде мені гною накидає всякої пляшки.
Зараз це все убрати можна тільки одним шляхом, шляхом приватизації, але знову ж таки якої? Повністю чи частково? Я за частково, Кутовий за повністю, зал буде оприділятися. Це я думаю, що я чуть-чуть на ваше питання відповів.
Іди до нас, я тобі тут.
Але закону ще нема, ще ніхто нічого не придумав.
У нас Конотоп
Можна я ще до цього додам? Ви знаєте, от взагалі не можна казати, що приватні спиртові заводи – це зло. Чому я вам зараз докажу. От зовсім нещодавно дивилася аналіз Рахункової палати по сплаті податків в Україні великим підприємствам. Так я вам скажу, на першому місці по сплаті податків це йдуть якраз спиртові заводи. На першому місці.
Акциз
Це
У нас
ПДВ.
означає...
Таке і в нас було, да.
колись район тримався на спиртзаводі.
Да?
Зараз то місце проведення діяльності працює, але це не юридична особа.
Ти за мною ходив? Я не бойся, ніхто тобі
Акциз іде у Київ, а капля
Так.
Не в Київ, а в Ірпінь, по-моєму.
ПДФО,
Ні,
Де?
Але як би не було, це
саме.
ну, державний бюджет.
пенсії, це...
Ні. Це був створений в свій час, був створений концерн, і заводи були позбавлені юридичної особи.
Все одно.
Зараз йде мова про те, яка б не йшла приватизація, яка б не йшла реорганізація, але та умова, яка ставиться, кожен завод – це окрема юридична особа, яка працює на тому місці, де працює, і там же сплачує частину акцизу, частину податків, ПДФО і все інше.
О, обов'язково. Обов'язково. Тільки юридичні особи.
Бо ми розуміємо, що для вас Липинський спиртзавод – це градообразуюче підприємство, як то казали.
І Озерянський торфозавод у нас так само є.
І азерянський торф – це інша проблема. Торфом більш я.
Якому дозвіл не дають, дозвільна система та сама.
Да, торфом більш займаюся я, по торфу можете.
Тоже питання.